Перед вами один з найпопулярніших байків в лінійці Light Enduro GEON X-Road двісті п'ятдесят. Цей мотоцикл воістину легендарний позашляховик. Можна сказати, що ця модель ветеран, оскільки вона присутня на ринку України ось вже десять років. Всі ці роки мотоцикл допрацьовувався і вдосконалювався інженерами компанії, і на сьогодні можна сказати, що він досяг досконалості як для мотоцикла свого класу. X-Road двісті п'ятдесят – це повнорозмірний Light Enduro з колісною формулою двадцять один вісімнадцять. Важить мотоцикл сто тридцять п'ять кілограмів, а висота по сидінню становить дев'ятсот міліметрів. Тобто він розрахований на досить високих райдерів. Дорожній просвіт теж не маленький – триста двадцять міліметрів. Не так давно X-Road двісті п'ятдесят зазнав чергове оновлення, і зараз модель існує в трьох модифікаціях. Отже, перша модифікація Off-Road Standard – це бюджетний варіант, який виник у відповідь на численні запити покупців. Модифікація відрізняється простими підвісками, аналоговим спідометром і позашляховими покришками з помірним протектором. Друга і третя модифікація мають назви On-Road Pro і Off-Road Pro. Відрізняють їх тільки покришки, і в першому випадку встановлюються дорожні шини Kenda, а в другому знову ж Kenda, але з агресивним позашляховим протектором. Розглянемо цю модифікацію ближче. Всі три модифікації об'єднує двигун сі бі двісті п'ятдесят. Це той самий надійний, тяговий та економічний силовий агрегат. Він одноциліндровий, чотирьохтактний, робочим об'ємом двісті тридцять три кубічних сантиметри, повітряного охолодження потужністю вісімнадцять кінських сил і дев'ятнадцять ньютонометрів крутного з баланс-валом. Двигун забезпечується паливом через карбюратор, заводиться як електро, так і кікстартером і працює з п'ятиступінчастою ка пе пе. Спереду мотоцикл обладнаний телескопічною вилкою класичного типу, штоки захищені гофрами. Ззаду моноамортизатор розроблений командою GEON у співпраці з тайванською компанією Fastace спеціально для моделі X-Road. Це газомасляний амортизатор з зовнішнім виносним бачком. Він відрізняється збільшеним об'ємом рідини і полегшеною більш м'якою пружиною. Ті, хто вже знайомий з цією моделлю, відчують різницю, як тільки сядуть на мотоцикл. Оновлений X-Road двісті п'ятдесят надає ще більше комфорту, а підвіска стала надійніше і прослужить довше. Маятник сталевий, є система прогресії. Гальмівна система дискова гідравлічна. Спереду двохпоршневий супорт і диск діаметром двісті шістдесят міліметрів, ззаду диск двісті сорок міліметрів і так само двохпоршневий супорт. Паливний бак зручної форми і вміщує дванадцять літрів. Витрата палива на X-Road двісті п'ятдесят становить близько трьох літрів на сотню, але не варто забувати, що залежить він і від умов експлуатації, і від стилю їзди. Приладова панель гібридна, аналоговий тахометр і цифровий спідометр. Є індикатор передачі.
Усі версії X-Road двісті п'ятдесят оснащені армованим захистом рук, гелевим акумулятором Dynavolt, кріпленням під багажник. Електропроводка вологозахищена, на кермо встановлений порт ю ес бі для зарядки гаджетів. Уся світлотехніка ел і ді. Дана модель приваблює комфортом, який вона надає завдяки зручному широкому сидінню. Крім цього, X-Road двісті п'ятдесят і виглядає спортивно, а разом з технічними оновленнями розширився і колірний ряд. Підсумуємо, GEON X-Road двісті п'ятдесят – це повнорозмірний лайт-ендуро, який підходить райдерам високого зросту, комфортний і практичний мотоцикл для повсякденного використання. А завдяки різним модифікаціям можна підібрати для себе оптимальний варіант.